Вітаю! Мене звуть Михайло Назаров, і ви дивитесь аналітичну передачу «Закулісами». Минулого тижня відбулася чергова сесія міськради Дніпра. Під час неї команда міського голови Бориса Філатова мала намір ускладнити громаді міста механізм внесення та реалізації власних ініціатив, які останнім часом так дратують міську владу. Але завдяки розголосу, у тому числі на міжнародному рівні, зробити цього не вдалося. Наступ на демократію захлинувся. Борис Філатов під час сесії був у закордонному відрядженні. Напередодні, перебуваючи у Парижі, міський голова розмістив на своїй сторінці у Фейсбук пафосний пост.
Великий конгрес мерів Франції у Парижі, понад десять тисяч учасників, години дискусій, десятки ЗМІ. Разом із українськими колегами ти підіймаєшся на сцену, а тобі, стоячи, аплодують посадовці всіх муніципалітетів Франції. Від ошатного Парижа до найменшого села. Ти йдеш, а сльози навертаються на очі. Бо ти розумієш, що не заслужив на таке, бо це просто твоя робота, бо саме для цього тебе обирали люди.
І поки у Франції Борис Альбертович плакав від щастя, кокетливо зазначаючи, що не заслужив такого прийому, саме в цей час у сусідній країні, у Німеччині, проходила інша конференція з іншими дніпрянами. Зокрема, брав у ній участь керівник організації «Платформа «Громадський контроль» Денис Селін. Він майже одночасно з паном Філатовим написав свій текст у Фейсбуці. Зазвичай на зустрічах з європейцями я та команда «Громконтролю» дуже стримано описує ситуацію в Дніпрі. Але все змінюється, тому, як на зустрічі з Катериною Матерновою, голова представництва Європейського Союзу в Україні, так і на конференції в Кьольні, ге ка казали значно жорсткіше. Чому це сталося і про що зараз ми кажемо? В Дніпрі згортається електронна демократія, партисипативна демократія. Петиції міська рада не хоче розглядати, на завтра виносять рішення, що будуть цензурувати місцеві ініціативи. Йдеться про проєкт «Положення про порядок внесення місцевої ініціативи на розгляд Дніпровської міськради та розгляду такої ініціативи», який повинні були розглянути на останній сесії. Цей документ суттєво ускладнює внесення місцевої ініціативи.
Місцева ініціатива – це можливість жителя міста самостійно підготувати проєкт рішення, який обов'язково розглядається на сесії місцевої ради. З місцевою ініціативою можуть виступити ініціативні групи, сформовані з членів територіальної громади чисельністю не менше ніж двісті п'ятдесят осіб.
Саме через місцеву ініціативу дніпряни вимагали від мера Бориса Філатова та його команди перенаправити гроші, зокрема з власного піару, на підтримку Зе Се У. Чому міський голова та його депутатська більшість як пручалися, так і досі пручаються. Тоді люди просто зібрали необхідну кількість підписів відповідно до статуту міста, де прописано. З місцевою ініціативою можуть виступити до міської ради ініціативні групи, сформовані з членів територіальної громади чисельністю не менше двохсот п'ятдесяти осіб. До районної у місті ради ініціативні групи з членів територіальної громади, які проживають на території відповідного району, чисельністю не менше ста п'ятдесяти осіб. І ось зараз керівництво мерії вирішило ускладнити цю процедуру через прийняття окремого положення, в проєкті якого, зокрема, зазначили. Для прийняття рішення щодо внесення місцевої ініціативи ініціативна група проводить збори. Участь у зборах усіх членів ініціативної групи є обов'язковою. Перед початком зборів уповноважений представник проводить реєстрацію учасників зборів. Список реєстрації учасників зборів є невід'ємною частиною протоколу зборів. На зборах може бути присутній представник від департаменту. Ця умова суттєво ускладнює процес, бо треба не просто зібрати двісті п'ятдесят підписів, а зібрати усіх підписантів разом в одному місці, що зробити не так вже й легко. Відомий дніпровський адвокат Василь Підлужний звернув увагу і на інші пункти проєкта положення про порядок внесення місцевої ініціативи, зазначивши. Цим положенням пропонують встановити право департаменту проводити попередню перевірку місцевої ініціативи на відповідність абстрактному баченню департаменту. Ви тільки почали, але вам вже відмовлено. Отже, де-факто це повне знищення можливості людей донести свою позицію, формалізоване прохання до міської ради з обов'язком з її сторони розглянути по суті. Такі місцеві ініціативи, які була по збереженню зеленої зони на Перемозі, а також по збільшенню фінансування Зе Се У, просто стануть неможливими. Раніше мер майже знищив інструмент місцевої петиції, збільшивши необхідну кількість підписів з дев'ятисот до трьох тисяч. Не дивно, що саме тема про порядок внесення місцевої ініціативи найбільш жваво напередодні сесії обговорювалася в громадсько-політичних колах Дніпра. І саме на неї зосередили свою увагу громадські активісти, депутати та посадовці мерії. Доповнювала цю картину цікава обставина. Саме на цій сесії депутати повинні були розглянути місцеву ініціативу про перенаправлення грошей на Зе Се У. До цього їх змусив черговий суд, який у міськради виграла дніпрянка Владислава Усенко, дружина військовослужбовця.
Напередодні сесії представники усіх фракцій зібралися онлайн на погоджувальну раду.
Нема зауважень. Якщо нема зауважень, то прошу сказати.
У підсумку, через значний громадський
Сейчас я, вы меня откажете.
Ви можете сказати, що ви за.
резонанс, команда мера дала задню.
Да, я за. Я же камера.
Проєкт положення про порядок внесення місцевої ініціативи на розгляд Дніпровської міськради з черги денної зняли.
Северин одноголосно всі наші колеги
Втім, секретар міськради Олександр Санжара дав зрозуміти, що від своїх планів керівництво мерії не відмовляється.
чекаю всіх завтра на сесії. Якщо є бажаючими наші представники міської ради, вони так само мають бути присутні. Це ж абсолютно нормальне, та, положення. Давайте, можливо, подумаємо, як це переформулювати.
Сесію міськради наступного дня у зв'язку із відсутністю в Україні Бориса Філатова знову вів Олександр Санжара. Активісти руху «Гроші на З С У» традиційно зустрічали депутатів на в'їзді до двору міськради, вимагаючи збільшити видатки на потреби армії. Нагадаємо, у бюджеті Дніпра на наступний рік з дев'ятнадцяти мільярдів на допомогу З С У передбачено лише п'ятсот мільйонів гривень, тобто менше трьох відсотків. І у депутатів цього разу дійсно була можливість збільшити ці видатки. Суд зобов'язав їх розглянути місцеву ініціативу, в рамках якої пропонується меру Борису Філатову та його депутатській більшості відмовитися від сумнівних статей видатків на кшталт багатомільйонних витрат на власний піар, спрямувавши вивільнені кошти на підтримку армії. Нагадаємо, міськрада Дніпра з минулого року всіляко уникала розгляду цієї ініціативи.
Відділяють залізні ворота. Та тут заїжджає чергове авто, затуляючи їх власними тілами від небайдужих містян.
Її авторка, дніпрянка Владислава Усенко, чий чоловік боронить Україну в лавах З С У, звернулася до суду і п'ятнадцятого травня цього року отримала позитивне рішення. Дніпропетровський окружний адміністративний суд визнав протиправною бездіяльність Дніпровської міської ради під час проведення сесії, що виявилося у нерозгляді та невнесенні на голосування питання місцевої ініціативи. Суд постановив зобов'язати Дніпровську міську раду на наступному засіданні сесії міської ради розглянути питання, що подані в порядку місцевої ініціативи. Міська рада на своїй сесії не стала її розглядати, а звернулася до судової апеляційної інстанції, але суд програла. І ось на цій сесії повинна була рішення суду виконати.
Повторний розгляд місцевої ініціативи. Нас, ми розглянули, нагадаю, місцеву ініціативу. А за той час, який пройшов з моменту її розгляду, в нас ще збільшились суми, тобто там просили збільшити суму фінансування на триста мільйонів. На сьогоднішній день фінансування збільшено на Збройні Сили України, на Сили оборони більше ніж на мільярд. Суд при цьому вказав, що ми маємо розглянути цю ініціативу, є рішення суду. Ми повторно розглядаємо.
Ставлячи місцеву ініціативу на розгляд депутатів, секретар міськради Олександр Санжара відверто маніпулював. Якщо депутати вже розглядали цю місцеву ініціативу, то чому суд вирішив, щоб міськрада знову її розглянула? А тому, що тоді промерська більшість, по суті, фактично її не розглядала і за неї не голосувала. Тобто ніякого першого розгляду не було. І зараз Олександр Олександрович пішов знову тим же шляхом. Він заявив, ми на мільярд збільшили видатки, а громадськість вимагала триста мільйонів. Тобто фактично ми їх вимоги виконали. Тож давайте за це проголосуємо і на цьому розійдемося. Почекайте. В ініціативі мова йшла не лише про необхідну суму допомоги на Зе Се У, але й про те, звідки її взяти. Зокрема, перерозподілити гроші з піару мера та його оточення на допомогу армії. Тобто збільшити витрати на армію не за рахунок соціального захисту містян, фінансування позашкільних закладів чи допомоги постраждалим від ракетних ударів, а за рахунок урізання витрат на прославляння Бориса Альбертовича та його оточення. Але ані Борис Альбертович, ані його оточення вперто не бажають помічати цієї частини місцевої ініціативи. Тож цілком закономірно, що у опозиції депутатів від партії «Слуга народу» виникли питання. Зараз на голосування виносяться вимоги, викладені в місцевій ініціативі, чи знову просто їхня маніпулятивна інтерпретація керівництва мерії.
Скажіть, будь ласка, конкретне чітке питання. Чи ця місцева ініціатива зараз стоїть на голосуванні в такому вигляді, як нам подавали громадяни місця, без е, тарифікації, яку ви нам подали, що ми пере, вже виконали план. План ми не, не перевиконали, ми його, я думаю, перевиконаємо, коли ми переможемо. У нас є постанова виконавчої служби, вже примусове, поставити на голосування саме в такому вигляді. Олександр Олександрович, ви юрист кваліфікований, краще, ніж я, розумієтеся в юриспруденції. І е, питання чітке. Ми ставимо його, не порушуючи судове рішення, в такому вигляді, не прив'язуючи до фінансів, в такому вигляді, як нам подали громадяни місця. Правильно? Чи просто в іншому вигляді?
Шановна, ша, шановна Аляда, я спробую відповісти. Я, я сподіваюся, ви бачите е, рішення, яке ми будемо голосувати.
Бачу, так. Да.
Я не розумію, там, в чому.
Ну, тому воно, я бачу, що воно не таке просто.
Та, я, я зрозумів.
І, і,
Будь ласка, давайте тепер вже я говорю, якщо можна, вимкніть мікрофон. А, Спочатку давайте зрозуміємо, що в тексті петиції написано про підтримку цієї петиції, по-перше. По-друге, якщо люди, наприклад, прийшли і попросили в районі Клочко побудувати одноповерхову школу, і поки петиція чи ініціатива розглядалася, побудована трьохповерхова школа, немає сенсу казати про те, що от давайте побудуємо одноповерхову школу, чи то збоку, чи на ній, чи знесемо лишніх два поверхи. Тобто ми показуємо, що ми е, факт збільшення, е, збільшення фінансування вже перевиконали в три і три рази. Тобто замість одноповерхової школи стоїть вже триповерхова школа. Це вже факт, ми його констатуємо. І відповідно ми вказуємо, що фактично ініціатива є підтримана. Зрозуміло? Зрозуміло. Дякую. Тоді ставлю на голосування, будь ласка.
Голосуємо, будь ласка.
О, а в нас знайшлось хтось, хто не підтримав. Цікаво, дуже цікаво. Добре, так. Я кілька разів вже запитував, чому не підтримується, умовно, підтримка Зе Се У на суму більше мільярда, але це питання для, до тих, хто не підтримав. Я прошу апарат мені потім дати інформацію про тих, хто не підтримує збільшення фінансування на Збройні Сили України.
Можна лише здогадуватися, яким було здивування у пана Санжари, коли він таки побачив результати поіменного голосування. Бо за чергове маніпулятивне рішення, яке не відображає суті місцевої ініціативи, не голосували чотири депутати з п'ятдесяти двох присутніх, а ще десять утрималися. І не підтримали цей проєкт не лише представники «Слуги народу», це зрозуміло, а також декілька депутатів від громадської сили та, увага, навіть промерської партії «Пропозиція», соратники панів Філатова та Санжари. Це ті депутати, які, вочевидь, хочуть мати в подальшому політичну перспективу і розуміють, наскільки дико виглядає небажання мера відмовитися від власного піару на користь зе се у. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось.